Я, Ярмак Богдана Володимирівна, народилася і виросла на Харківщині. Мені двадцять вісім років, я працюю економістом у консалтинговій компанії. Я впевнена, що не можна сподіватись на позитивні соціально-економічні зміни, коли їх проводять депутати зі старим мисленням, головною метою яких є власне збагачення. Я вирішила взяти участь у місцевих виборах, бо хочу бути корисною своїм виборцям, домогтися встановлення справедливих та економічно обґрунтованих комунальних тарифів, важкий тягар яких зараз відчуває кожен мешканець нашого міста та області. Балотуватися від партії «Об'єднання «Самопоміч» я вирішила, бо серед їх пріоритетів є боротьба з корупцією. Я буду працювати для створення умов для розвитку середнього та малого бізнесу. Так, я молода, але я маю досвід, я маю освіту, я маю бажання та наснагу змінити ситуацію в нашому регіоні найкраще. Сподіваюсь на вашу підтримку.